Привіт, зоряні дослідники! Сьогодні я розповім вам, як легко та швидко можна стати мільярдером як в нанітах, так і в юнітах у No Man's Sky у дві тисячі двадцять четвертому році. У грі є різноманітні методи, якими можна заробляти кошти, але я можу виділити три найкращих, на мою думку. Перший метод старий як всесвіт No Man's Sky і полягає у тому, щоб варити хлор та його продавати і за це отримувати юніти. Цей спосіб підійде гравцям, які тільки розпочали гру. Для цього вам необхідно перш за все нафармити якомога більше кисню. Зробити це можна, збираючи його на планетах вручну, за допомогою мультитулу розщеплюючи відповідні рослини чи каміння, а також побудувати завод з видобутку кисню. Для видобутку кисню через завод та варіння вам необхідно буде провчити потрібні модулі на космічні аномалії. Також знайти необхідне джерело кисню на планеті з використанням сканеру та режиму аналізу газових родовищ. Більш детально про це я розповім у окремому гайді про будівництво заводів, тому підпишись на канал, натисни дзвіночок та постав лайк цьому відео. Долучись таким чином до розвитку україномовного Ютубу. Отже, для того, щоб швидко знайти планету з киснем, заходимо в меню, пункт каталог та посібник, матеріали та предмети, базова сировина, де обираємо елемент кисень. Тепер летимо на отримані координати та фармимо кисень. Нафармивши якомога більше кисню, шукаємо океанічну планету. Тут у воді видобуваємо сіль, або, якщо вам повезе, як мені, відразу хлор. Нафармивши достатню кількість солі, будуємо базу та встановлюємо мінімум середні очищувачі. Чим більше, тим краще. Рецепти на ці очищувачі також вчаться на аномалії. З солі та кисню ми можемо отримати в рази більше хлору, а з хлору та кисню ми можемо отримати в шість разів більше хлору, чим в нас є. Саме тому, чим більше ви нафармите кисню, тим більше прибутку отримаєте. Тепер веземо отриманий хлор на станцію. Проте тут продаємо його не в магазин, а пілотам, які прилітають на неї. Таким чином, ви не знизите ціну на хлор в системі та зможете варити його стільки, скільки забажаєте. Другий метод більш активний. Тут ми будемо воювати з вартовими. Нас цікавить вартовий у вигляді тетраедра, або, простими словами, типу трикутник. Наша ціль – залишити тільки його в живих. Він вміє закликати інших вартових, яких ми й повинні знищувати. З них нас цікавить ітем врятоване скло, з якого ми можемо отримати модулі, які потім можемо продати в магазин та отримати наніти. Вартових так можна фармити стільки, скільки ви забажаєте. Третій метод і найбільш прибутковий теж пов'язаний з вартовими. На цей раз ми шукатимемо зорельоти вартових. Як їх правильно шукати та як з них отримувати прибуток, я розповідав у своєму попередньому гайді. Посилання на нього зараз з'явиться у правому куточку. Однак є можливість збільшити прибуток за годину фарму зорельотів. Якщо ви знайдете планету Дисонанс з малою гравітацією, то за рахунок малої гравітації Ви в додаток до зорельотів зможете легко фармити ще додатково фритоване скло, пугній, інвертоване скло, дзеркальний мозок та сяючі уламки. Це ви будете здійснювати за рахунок того, що на планеті мала гравітація, та ви, використовуючи свій ранець, зможете легко та швидко долати значні дистанції. Як саме використовувати правильно свій ранець, я розповідав у своєму гайді про фішки у No Man's Sky. Посилання зараз з'явиться у правому куточку. Зі всіх перелічених елементів нам через їх переробку або продажу модулів в магазин будуть видаватися наніти, а розбирання зорельотів принесе нам мільйони юнітів. Юніти, в свою чергу, також можна переганяти на піратських станціях в наніти. Для цього в магазинах на піратських станціях купуємо підозрілі пакунки зброї та технологій, відкриваючи які ми можемо отримувати ітеми для продажу в магазин та модулі, які також можна тут продати та отримати наніти. Магазини на піратських станціях мають відкат на продаж пакунків, тому чим більше у вас відкритих піратських станцій, тим краще. Ось такими нескладними способами можна заробляти мільярди як юнітів, так і нанітів у No Man's Sky в дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо вам щось було незрозуміло, залишайте коментар під цим відео, я залюбки надам вам відповідь. А на сьогодні це все. До зустрічі!